Доброго дня. Шановні колеги, я до вас зараз вийшла для того, щоб сказати стосовно законопроекту 3256, висловити позицію фракції "УДАР" Віталія Кличка і пояснити ситуацію, що це за проект, для чого він потрібен і чому його провалила Верховна Рада вчора ввечері. 3256 – це законопроект, який внесли депутати фракції "УДАР" для того, щоб забезпечити на законодавчому рівні визначення плану дій в економічній сфері для уряду. Насправді сьогодні ми не маємо програми дій уряду, і саме страшне, що цієї програми пункт за пунктом немає і в економічній частині. Всі ми розуміємо, що перше питання, яке сьогодні стоїть перед Україною, це безпека на Сході, це мир в Україні. Але разом з тим ми всі зобов'язані сьогодні найшвидше реформувати економіку для того, щоб дати можливість українським підприємствам розвиватися, відправляти продукцію на експорт і забезпечувати українських виробників і споживачів. Що передбачав 3256 законопроект? 3256 говорить, що всі чиновники, які є сьогодні в уряді, зобов'язані будуть після його прийняття протягом 6 місяців спільно з експертами, спільно з міжнародними організаціями підготувати нові, абсолютно нові правила і закони ведення бізнесу в Україні, абсолютно нові вимоги стосовно економічного регулювання в Україні. Чому так мало би бути після прийняття закону? Тому що ми законом передбачали, що через рік після його прийняття 87 законів в частині регулювання бізнесу втрачали би свою силу. 87 законів, які сьогодні дозволяють займатися корупцією, які сьогодні дають можливість чиновникам заробляти на громадянах України, заробляти на бізнесі, заробляти на пенсіонерах, 87 законів втратять в разі прийняття нашого законопроекту свою силу тільки в частині регулювання бізнесу. Що нового в цьому проекті? Це те, що ті всі дерегуляції, які були в п'ятому році, в сьомому, в восьмому, в десятому, вони нарешті привели би до необхідного результату. Ми би знищили корупцію і створили в Україні нову, абсолютно нову європейську систему регулювання бізнесу. Так, тому що сьогодні нам допомагає Європа. Після підписання угоди про асоціацію Україна має можливість застосовувати технічну допомогу і виписувати так закони, щоб корупцією в них і не пахло. Але що ми мали вчора в залі Верховної Ради? Вчора законопроект, який вбиває в економічній сфері корупцію, підтримали тільки три фракції. Це фракція "УДАР" Віталія Кличка, яка ініціювала цей законопроект, це фракція "Свободи" і це група "Суверенна економічна Україна".
Я дякую окремо тим депутатам з «Батьківщини», а їх було всього 7, в тому числі Ксенія Ляпіна, які підтримали цей законопроект. Всі інші депутати, що фракції «Батьківщина», що фракції регіонів, що фракції комуністів, цей законопроект не підтримали. Не підтримали, хоча декларують свою підтримку бізнесу. Не підтримали, хоча говорять, що борються з корупцією. Насправді, законопроект 3256 давав можливість протягом року в Україні створити європейські умови ведення бізнесу. Вчора Рада його провалила. Але те, що вчора провалений цей проект, не значить, що фракція «Удар» перестане боротися за нормальні умови для українців. Тому ми обов'язково внесемо новий законопроект, який передбачить кардинальну зміну економічної системи. І так само ми будемо наполягати на розгляді Верховною Радою тих 10 законопроектів в сфері економіки, які підготували депутати фракції «Удар» разом з бізнесом, разом з міжнародними інститутами і які сьогодні підтримав реанімаційний пакет реформ. Я дуже вам дякую і будемо працювати далі.
Шановні журналісти, є запитання? Якщо немає запитань, дякуємо. Будь ласка, називайтеся.
Василь Бабич, газета «Точка опори». Пані Оксано, скажіть, будь ласка, в контексті розвитку економіки української, чи фракція «Удар» підтримує позицію фракції «Свободи», «Батьківщини» щодо найшвидшого внесення президентом угоди про асоціацію на ратифікацію, чи ваша фракція це підтримує? А друге, чи, як на вашу думку, чи буде розглянута постанова про саморозпуск Верховної Ради на цьому чи протягом літа на сесії?
Я дякую вам дуже за питання.
Дякую.
Фракція «Удар» Віталія Кличка знає про те, що саме на цьому тижні готуються документи, які прийшли з Євросоюзу в уряді. Я впевнена в тому, що Арсеній Яценюк все робить для того, щоб це було якнайшвидше. І ми знаємо, що президент, який підписав асоціацію, перший зацікавлений в тому, щоб парламент мав можливість ратифікувати нашу угоду. Тому таке звернення – це добре, але ми більше хочемо робити конкретні кроки, а не прості звернення. Це перша частина. А друга частина, саме фракція «Удар» ініціювала внесення проекту постанови про саморозпуск. І я дякую і фракції «Свободи», і фракції «Батьківщини», які підтримали ініціативу «Удару». І я впевнена в тому, що коаліція, якщо вона демократична, вона повинна прийняти це рішення раніше чи пізніше, але для народу України важливо, щоб це було якнайшвидше. Дякую вам. Спасибі. Спасибі.